У Бродах відбулось прощання та траурна хода. Так віддавали шану загиблому у 2022 році військовому пілоту Юрію Тимусю.
Небо, він любив його, він з такою, знаєте, ну, з таким піднесенням він завжди. Мабуть, то його було життя. Він, мабуть, все життя йшов до цього, отримав це і так назавжди нас залишив.
Каже знайома родини Юрія Тимуся Надія Осійчук. Жінка розповідає, як дізналися про те, що Андрій загинув під час спроби врятувати поранених із оточеної Азовсталі.
Знали, що... Бо ж це місто військових льотчиків, тут швидко розтікається інформація. І сказали, що він йшов другим бортом, яке було пряме попадання. І жалко його, і тих людей, які були поранені.
Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і
Він був справжній.
Каже побратим Юрія Тимуся та військовий капелан Юрій. І пояснює рішення авіатора летіти в оточене ворогом місто.
Він аргументував, що в них теж є сім'ї, родини, їх теж в хаті чекають. І це було таке сміливе його рішення, і він би його не змінив. Бо він, знаєте, жив з тим Євангелієм, яке каже, немає більшої любові, якщо життя віддати. Він був готовий до цієї навіть найбільшої жертви.
чують голос Сина Божого, і почувши, оживуть.
Останній політ Юрія відбувся 31 березня 2022 року. У військового пілота залишилась родина, дружина та троє дітей. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.